Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, що я нового цікавого виготовив. Це ще щойно з принтера, ця деталь ще не почистив її. Хочу показати, яка вона от прямо з принтера. Це така поличка в місце замість магнітоли. Оця рамка по периметру, розміри такі, як і є сама рамка. Посилання на відео тут буде, покажу на нього. От, це один із замовників, один з глядачів каналу попросив виготовити отаку от поличку. Зараз її почищу і по розмірах я так підібрав, щоб сюди вмістився телефон. Власне, ну, це була одна з вимог замовника. Ось така от деталь. Почищу зараз отут і оце все всередині вичищу. Ось так виглядає вже почищена деталь. Вичистив отут всі підтримки. Тут поки що вирішив залишити, я думаю, і так стане в автомобіль. Головне, що ось тут оці пазики вичистив. От, і тепер приміряємо телефон. Ось так. Оп. Все чітко туди заходить. Ще зробив, якщо отак от подивитися, зробив оцю частину з нахилом всередину кузова, всередину панелі, щоб при русі от тако буде під кутом стояти, щоб якщо під горку їхати, щоб телефон не падав. От. Ну і тут така поверхня трохи шершава. Я думаю, це додасть додаткове тертя, щоб телефон теж не викочувався, не вислизав звідсіля. Отак от зараз піду ще в свій автомобіль, покажу, як воно буде виглядати в автомобілі вже. Ось так вже встановлено в автомобілі виглядає ця поличка. От, і телефон зручно туди заходить. От, як я і казав, я зробив так під наклоном туди всередину за панель, щоб якщо рухатись під горку, то щоб телефон не падав сюди до ручника, до ручки перемикання передач. Отак от все справа виглядає. Я вважаю, деталь придатна до функціонування, повністю функціональна. Вона доступна для замовлення. Пишіть в описі під відео за моїм номером у Viber. Можете замовляти її. Так що така от справа. Не зупиняємось, розвиваємось далі. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь.